Не встигла Україна вийти із революції і дати раду внутрішнім ворогам, як активізувались зовнішні агресори. Росія завжди усіма шляхами намагалась стримувати Україну від шляху в Європу. Саме тому на сьогодні виникла така ситуація на українському півострові. Де юре Крим залишається українським, але де-факто, на превеликий жаль, підконтрольний Росії. В ефірі програма «Мікрофон на вулиці», і сьогодні для вас працюю я, Юлія Андріяш. Тема Криму на сьогодні залишається і надалі найактуальнішою темою, тому ми вирішили вийти на вулицю з мікрофоном для того, щоб запитати у коломиян, чи готові вони і надалі їхати відпочивати на півострів, і чи може Україна існувати без Криму.
Думаю, що у нас є де відпочити нормально. А в Криму, ну, це вже таке питання. Можливо, ті, хто мають родичів, якихось близьких друзів, може, і поїдуть. А так, ну, тим більше, якщо вже з огляду на те, якщо, в залежності, як там ситуація буде, якщо, перепрошую, про ці зелені чоловічки з автоматами будуть, то хто захоче відпочивати, так би мовити, коли дивляться дула автоматів. Країна єдина, це окупація, але є надія, і то велика надія, що з часом, як то кажуть, все повернеться на круги своя. Тим більше, наскільки я знаю, що в майбутньому просто Росію чекає колапс. Приблизно в дві тисячі сімнадцятому році. Їм тоді буде просто не до Криму. І, і до іншого вони будуть думати про як зберегти свою державність.
В Крим відпочивати я не їздив, до того б не поїхав. І, і після цього. Ну, я пам'ятаю, коли е, один раз в дев'яностому році під час такого сплеску народу, коли ми відвоювали українську владу, в дев'яносто першому році я був в Одесі з дружиною, і тут на площі, власне, тут на площі Шевченка продавали майки, такі сині-жовтими. І, і дружина, коли пройшлася, ми загоряли в цій маєчці, ну, ми хотіли показати, що ми українці, що ми нас Радянського Союзу нема, ми хочемо України, то весь пляж оглядався і всі казали, смотри, смотри, бандеровка пішла. Ну, я думаю, що це говорили не з позитивного варіанту, а з негативного. Тут там завжди були питання до, до півдня. Ну, а тим, що ним ніхто не займався, то тому такий результат. А чи ми зможе Україна проіснувати без Криму?
Я думаю, що людина, так само, як людина може проіснувати без держави, бо вона Боже творіння, так само, очевидно, Крим, Україна зможе проіснувати від, без Криму.
Я до кінця вірю, чесно кажучи, знаєте, таке наскільки болюче питання в єдність, в єдність України. І хотілося б, щоб все-таки Крим був наш. І я до кінця вірю, що воно якось так, я не знаю, яким чином воно може відбутися, але, але я думаю, що так буде. Точно. Так. І хочеться вірити в позитив. Знаєте, останнім часом наскільки того негативу з телебачення і звідусіль, що, знаєте, люди дійсно з сльозами на очах і просто з головними болями, знаєте, щось відбувається, щось страшне. Але оці бесіди про війну, про все решта, знаєте, якось треба, ну, трошечки переключати, тому що інакше не може бути. Треба вірити, просто дуже вірити і молитися.
Ви знаєте, я би поїхала, але діло в тому, що якщо така ситуація, то й страшно їхати. Ну, у мене там брат живе, що я цього року, ну, мабуть, я туди поїду обов'язково. Може, ну все-таки жалко. Не хочеться віддавати. Все-таки наша територія, не можна її забирати так.
Зараз обстановка не та їхати туди. Це Російські Федерації, російські солдати. Я б туди не поїхав.
Не може. Я, я так думаю, що ми всі разом маємо бути.
Я думаю, що не може.
Чи може існувати? Чому не може? Яка є причина існувати, щоб Україна не могла існувати без Криму? Що ми з Криму черпаємо? Крим без України, напевно, би тяжко існувати Кримові, а Україна без Криму? Люди і так, і так будуть їхати в Крим відпочивати.
Я воювати поїхав би, не відпочивати. Може б комусь голову пробив. Да, вона може, але шкода, ми багато затрати, матеріальні затрати туди вставили. Та і люди приїхали туди, українські, жити. Там добре, там тепло. І люди переїхали. Тепер назад.
Там живуть багато українців, росіян, я була з ними спілкувалася, дуже привітні люди. Я хочу сказати, що мені дуже обідно, що так склалося. Ну, Боже борони війни, бо самі знаєте, у мене є діти, у мене внуки, але би діти не воювали, бо це дуже страшне. Це Боже борони всіх нас від того. Добре, коби добре. Знаєте, як це головне. Головне, аби мир, спокій і одне до одного любили, бо це саме найперше. Дивлюся, що ви кажуть, українці, росіян, а мене там сприймали як нормальну людину. Бо я по-українськи говорила і до неї, так як з вами говорю. Так я в Криму говорила. І об'їздила як Сонячногорськ, Крим, Севастополь, Сімферополі побувала, чекай, Керчі побувала, була у ці. Я дивуюся просто зараз, що така ситуація. Ну, дай Бог мир, дай Бог всім здоров'ячка, щастя. Дякую.
Без Криму ні в якому разі. Крим наш. Крим був, є і буде. Разом з кримськими татарами. Обов'язково. Рано чи пізно Крим буде наш.
Але Крим шкода віддавати москалям. Москалі – це люди противні. Україна – це Україна, а москалі – це москалі.
Після моїх останніх відвідин Криму, це було років три-чотири назад, я не хочу туди їхати. Ну, там совок. Ну, там тхне совком.
От. І реально, якщо би там щось помінялося, то можна їхати. А як платити гроші за той совок, краще в Болгарію поїхати.
Я жила в Криму півроку. У мене там дуже багато друзів, там дуже багато хороших людей, наших українців. І я вважаю, що Україна без Криму не може прожити. Я вважаю, що ми повинні дружити з усіма країнами і любити, і поважати всіх людей.
І в Карпатах непогано. Україна може, тому що дуже великі затрати йдуть на Крим. Фактично свої промисловці свої немає. То, що там, от, ну так будемо говорити, вся зона у них, як кажуть, на цих, на роз, орошувальній системі. Все, що поливається, все росте. Не поливається, нічого не росте. Камінь, пісок, воно не це. Що наші їдуть в Турцію, в Дубай або десь це. Там же ж теж не було, кажуть, зразу не прийшли і там все було готове. Там люди зробили своїми руками. Ну, треба було гроші вкласти. Я за те, щоб він був український, тому що то є частина України. Там вже настільки людські судьби перев'язані між собою, що там відділити, просто, як кажуть, відрізати по-живому. Це ріжеться Крим по-живому. Ну, хто, у нас фактично є багато людей, які це розуміють. Є, якщо пропаганда настільки розвинута, там йшла на той Крим, і скільки було заслано, як будемо говорити, з російських, як кажуть, запроданців, так будемо говорити, які не хочуть робити ні в Росії, і тим більше не будуть робити вони в Україні. А от зробити, як кажуть, між людьми оце все, нагнітати обстановку, вони це гаразд, тому що їм за це платять. А якщо б їх заставити просто добровільно поїхати, ні хто би не поїхав.
Більшість коломиян не готові їхати в Крим відпочивати у зв'язку із складною там ситуацією, але всі одноголосно вважають, що Крим повинен залишатись українським.